Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Запрошую всіх на свій спортивний футбольний розважальний канал. І ми продовжуємо кар'єру FIFA двадцять три за A F C Richmond на чолі з Тедом Лассо. Let's go! Всім приємного перегляду. Ну і сьогодні в серії у нас завершиться таки вже серпень двадцять п'ятого року. Зачинимо ми трансферне вікно. Там у нас матч проти Манчестер Сіті, потім дивіться, яка пауза, матч проти Ліверпулю. І нарешті ми таки будемо дебютувати у Європі матчем проти А З Алкмар. Зараз, звісно, що передивимося, передивимося нашу групу в Лізі Європи. Тому має бути цікаво, друзі. Так, група D. Річмонд, А З, Копенгаген, АПОЕЛ. Ну, в принципі, я так гадаю, що доволі прохідна група. Маємо, маємо проходити, можливо, ще й з першого місця. Неможливо, я так відчуваю, тому що ми команду склепали. Ну, а в чемпіонаті ви бачите, де ми знаходимося. Поки що на першій позиції після двох турів по шість очок в нас Арсенал і Крістал Пелес, як не дивно. Манчестер Сіті, Річмонд. Будемо грати на виїзді на Етіхад Стедіум. Деякі гравці у нас трохи не відновлені. Ну, давай, Райан Гравенберг зіграє замість Едуардо Камавінги. Ну, а так, в принципі, що? Рюдігер трохи втомився, мабуть, що доведеться його знімати там по перерві. Ну, а тут начебто все так, плюс-мінус. Каборе, Жюль Кунде, Сесеньйон, Жеремі Доку. Все. Поїхали. Михайло Мудрик в основі. Тут на що? Філ Фоден, Холланд, блін, цей Голланд. Ну, спробуємо. Вперед. Гюндоган, капітан. Футбол – це стиль життя. Оле, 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 оле. Річмонд, чемпіон. Буду вдячний вам за лайкос, підписку, друзі. Нагадую, що на каналі тривають ще дві кар'єри. Це FIFA двадцять три кар'єра гравця за Крістіана Шевченко. Ну і пі ес двадцять один Українська прем'єр-ліга, кар'єра за Одеський Чорноморець. Там наш останній сезон, третій сезон. Ми виступаємо в Лізі чемпіонів. Ну, а ось тут це у нас четвертий сезон, і ми нарешті таки у Лізі Європи. Ну, скоріш за все, що <laughs> має бути ще тут і п'ятий сезон, тому що дуже кортить пограти ще і в Лізі чемпіонів. Непогано, Карім Адеємі. Ось передачу можна віддати на фланг. Жеремі Доку забиває. Ні, Едерсон не дозволяє. Едерсон одягнув нашу форму.
Каборе тут, Каборе проходить непогано навіс. Знову Едерсон. А що ж з цим Едерсоном зробиш? Що з ним робити? Ось передача. Райан Гравенберг на вбивчу позицію не пробиває. Чому такий удар слабкий? Кутовий знову Едерсон з, з м'ячем. Майже скільки вже? Ну, двадцять хвилин зіграно, і Манчестер Сіті майже без м'ячу. Михайло Мудрик зміщується в центр. Непоганий прохід. Непогано йде, тримає м'яч в своїх ногах, віддає передачу. Гол, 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 гол. Забиваємо такі, забиваємо. І ви бачите, хто забив, це Педрі. Не, не, не даремно нам його демонстрували перед початком, на старті матчу. Перед початком, точніше. Тому що він нас роз, роззабивався у цьому сезоні в усіх турнірах. Жеремі Доку. Сподіваємося, що і в Лізі Європи також. Педрі непогано. Тут Мудрик пробив, не забив. Мудрик, Мудрик. Чи хто то був? О, здається, Мудрик. Я зі з цієї з верхньої камери, з основної, я плутаю Сімонса і Мудрика, тому що в них десь так з такої відстані зачесони однакові. Так, ну а тут ми пропускаємо вже. один один. один один, тридцять дев'ята хвилина розпочалася. Ман Сіті, Річмонд, і тут прикрий момент, епізод. А. Намагався вийти голкіпером, потім зрозумів, що, що це буде Торбеха, і відмінив вихід, але ось тут ми могли відігратися. Камбек вже місця, місцяни створили. Ось такий футбол. Ось такий футбол. Сьогодні маємо удар по воротах. Ну, у нас моментів ціла купа, але, але лише один забитий м'яч і, і два пропущених. Нагадую вам про свій телеграм-канал, ось ключик був щойно на екранах, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Один удар, один забитий м'яч Педрі. Ну, в цілому непогано ми зіграли взагалі-то. Хоча й рахунок такий, ви бачите, Філ Фоден і Холланд забивали в наші ворота, але ми краще виглядали. Два моменти на наші ворота, два пропущені. Що, будемо грати моєю улюбленою тепер вже схемою. Я її чомусь, так знаєте, полюбив і більш мені подобається саме у FIFA, аніж чотири три три. Знову небезпека. Як розкатали? Добре, що, добре, що тут не пробивав, хто там Голланд. Де Брюйне. Удар по воротах Мартіньо стягне. Я вже чув, що хтось з українських коментаторів не Де Брюйне, а Дебрейне. Я не знаю, чому, чому так завжди змінюється вимов прізвищ. Все життя був Де Брюйне, от, суки, ще один. Пропускаємо три один. Що відбувається? Що відбувається на Etihad Stadium? Мабуть, що ну, Ман Сіті прокинулося, там пропіздончиків е, вставив Пеп Гвардіола у... Ну, ще й до перерви. До перерви там, мабуть, що трохи щось вигукнув, вигукнув своєю зоною ось тут. Ну, це Холланд, це Холланд, це просто щось неймовірне. Нам пропонують Мудрика зняти. Ну, давай, мабуть, що Францишко Тринкао, Мудрик бліденько виглядав. На початку там ще щось намагався створити, потім взагалі зник. чотири один, такі справи, такий футбол, це щось...
Зупинилися. У нас дуже активний був майже весь перший тайм, там, ну, буквально там. Та як же ж ти, ну що ж ти будеш робити? Влітає, влітає абсолютно все. Ну щойно ж удар же був не дуже, не дуже сильний.
A reminder that the stadium is a fully serving environment and only
А Олександр Ісак, Азік, з'являється на арені на останні там хвилин п'ятнадцять. Ну і ми знімаємо Каріма Адеємі, тому що також чомусь, чомусь не йде. Зупинилася наша команда, я не знаю, як з цим боротися. Не грають зовсім, удар по воротах, добре, що не, не, не в дотик пробивав. Ще десять хвилин є, ну але за такої гри тут хоча б ще штук три не пропустити. Ну, не пішла гра. Не пішла гра, це FIFA. Тут таке, ну, я завжди говорив, ну це правда, друзі. Граю на Ultimate, тут такі гойдалки завжди. Немає золотої середини, немає балансу. Або ти виносиш суперника, або суперник тебе. Один такий ми відіграли. Сілва відзначився. Все ж таки випускаю я Камавінгу, можливо, трохи освіжить гру в центрі поля. У нас там е, ми втрачаємо м'яч саме в центрі, обрізаємося і звідти починаються атаки команди Пепа Гвардіоли. Чотири хвилини накинув рефері, останні секунди, ну все. Що ми програли, це вже факт, але чи вдасться нам ще хоча б один забити? Педрі, все, не дозволяє нам рефері завершити цей момент. Ну все, друзі, ось така поразка на Etihad Stadium. Цікаво зіграли ми, дуже, дуже гарно зіграли. Так, очікувані голи два сім, два п'ять. Ну, п'ять два, ну ніяк не міг бути рахунок, я не знаю, як тут все рахується, хз. Ну, а тим часом Райан Гравенберг у нас прокачався, вже слабка нога п'ять зірок. Е, давайте що? Ну, треба рівень атаки. Ну, давай, мабуть, що ще фінти поки що ми прокачаємо йому. Темп вісімдесят один удар. Ну, дивіться, все зелененьке, все просто крутяк. Це просто крутяк. Ну і що? Зачиняємо трансферне вікно. Та-дам! І ось, друзі, душу тіло ми положим за нашу свободу. Запрошують нас таки очолити національну збірну України. Оце так сюрприз, оце так сюрприз. Я вже не сподівався, тому що у нас тренер не українець. Ну, але ось так, такий дарунок долі для нас. Фінляндія, Україна, ну, я не знаю, мабуть, що не хочу поки що я грати за збірну. Можливо, в подальшому. нуль два програємо фінам. Отак от. Україна, Канада. Тепер вдома. Ну, також симульнемо. один два. І тут програємо. Та що ж таке? Та що ж таке? Канадці обіграли Україну. Так, ну, далі матч з Ліверпулем, друзі. Ми на четвертій позиції. Крістал, Тотхем. Ліверпуль під нами. У нас що? Е, однакова кількість матчів, однакова кількість очок. Оце буде, оце буде зараз заруба. Поїхали. Тут Нуньєс є.
Жота, Дембеле, Осман Дембеле в складі команди Юргена Клопа. Ну що, приємного всім перегляду. Запрошую, друзі, вас до віртуального світу футболу. Лайкос під відос, буду вдячний. Кузька мій привіт, вітання шле, як чуєте. Так, четверта, п'ята позиція. По шість очок маємо. По шість очок. Ну, погнали вперед. Нельсон Роуд Стедіум. Вдома приймаємо Ліверпуль. Так, Педрі. Педрі вже на ударній позиції. Удар не сильний, кутовий. Удар головою. Голкіпер на місці. Тут Карім Адеємі на Мудрика. Одразу Мудрик пробиває, забиває в дальній кут. Михайло Мудрик. Виходимо вперед. один нуль. один нуль. Шаленіють наші трибуни, наші вболівальники. Ну, дозволили, ви бачили, скільки часу було, скільки прості, простіру, прост, простору у Михайла. Другий гол свій забиває в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль тепер пруч з усієї сили. Удар по воротах, Мартінес на місці, кутовий. Не дозволяємо поки що пробити. Ну, ви бачите, що Томас Мюллер у складі у складі Мерсисайдців. Так, вірно ж? Жеремі Доку мчить, не зустрічає поки що його взагалі ніхто, ось лише зараз. Передача на лівий фланг, Райан Сесеньйон. П'ятою красиво на Мудрика, можна спробувати навісити. Удар добити, ні. Сесеньйон в центр. Хаві Сімонс одразу креативно віддає на Каріма Адеємі, той б'є. Голкіпер знову тягне. Алісон Беккер, ну що ви хотіли? Цього так просто не проб'єш. Хоча вже забили ми голешник, але... Так, Сімонс тут фінтить. Камавінга. Камавінга трохи щось, ну, непомітний поки що. Педрі пробиває, ну знову Алісон тягне. Хвилин п'ятнадцять грати ще, друзі, в першому таймі. Поки що ми попереду. Річмонд Ліверпуль один нуль. Це може бути небезпечно. Тут Усман Дембеле об'їхав. Об'їхав нашого, нашого Райана, як на мопеді. І ну невже тут, невже тут є підстави давати жовту ще й призначати одинадцятиметровий? Мартінес тягне, вже вкотре вдається мені вгадати. Мартінес молодець. Так, кутовий будуть розігрувати. Трохи більше п'яти хвилин грати в першому таймі. Хотілося б зберегти такий ось рахунок, але тиснуть, тиснуть гравці Ліверпулю на наші ворота.
Спекотно буде, спекотно буде, відчуваю ці, оця кінцівка першого тайму. Жеремі Доку допомагає в захисті. Грає у відборі, передача не точна. Нуньєс. А тут Жюль Кунде. Сесеньйон на голкіпера. Мартінес, о, як зустрічає, як тут. От мене дуже часто бувають такі привози, от саме у FIFA. В ПЕС простіше. В ПЕС, в ПЕС голкіпери надійніше грають в таких епізодах. Ну тут виносимо м'яч нахер, все, друзі, перерва. Ну, поки що все нормально. Михайло Мудрик, автор забитого голу. Один удар, один забитий м'яч. Ну, але щось, щось з обличчям е, така кисла міна, чомусь йому не, не подобається його гра. На восьмій хвилині відзначився наш українець. М-м, давай, Тринкао на другий тайм, виходь. Франсішко Тринкао. Так, ну і що? Ну, мабуть, що поки що, поки що досить. Так що такі справи, друзі, очолили ми, очолили ми національну збірну нашу. Ну, а тут ще тут Нюніс отримав жовту. Пограємо, можливо, ще й за, за збірну. Удар по воротах. Хаві Сімонс знову не вдається нам пробити Алісона. Хаві Сімонс. Рюдігер, ну, блін, це я вже, це я вже гоню, не треба було обігрувати. Це ж Рюдігер, це ж центральний захисник, які, яка там техніка, які там фінти. Так, Жота з м'ячем. Об'їхав, побіжав всіх під удар Томас Мюллер, легенда забиває. Легенда забиває наші ворота один один, півгодини ще грати. Знову Жота з м'ячем. Я не можу його зупинити, подиви, що відбувається. Передача в центр. Знову Мюллер. Ух, ну тут, тут Томас нас, відверто кажучи, пробачає. Підбадьорює там своїх гравців. Ух, Мартінес, нервові, нервові хвилини. Знову катають, знову розхитують нас просто. Відібрали спокійно. Рюдігер помиляється. Ентоні Рюдігер. Ну, а це приїхав ще один м'яч в наші ворота. Не, я нічого не можу зробити. Це або, як воно, скрипти під'їхали, або фіг зна. Знову стоїмо, і це вже вкотре ми забиваємо перше, а потім щось таке. От, доводиться перебудовуватися. То-то-то-то. Знімаємо Кама, Вінгу, ну давай, Райан Гравенберг. І замість Сімонса виходить Сілва. Усман Дембеле мчить лівим флангом, вже в штрафному віддає на Нюніса, той далі покотив. Як красиво зараз.
To be replaced by number eleven, Mo Salah.
Ох, пронесло. Мо Салах. Мохамед Салах. Змінює Мюллера, так? Томас Мюллер. Ну, Томас Мюллер, це логічно, що вже не витягує весь матч. Я не розумію, чому Салах одразу не був зі стартових хвилин. Педрі, ну давай, демонструй, віддай передачу. Франсішко Тринкао кладе під дальню стійку. Франсішко Тринкао, два два.
Дикі танці, сальтони. Бррр, так, ну що, випускаємо свіженького е, центрального нападника Факундо Фаріас. Ну, а тим часом Ліверпуль знову через лівий фланг, через Усмана Дембеле діють. Це просто, це якесь прокляття. Дарвін Нуньєс. В один дотик пробив. Все дуже просто сьогодні. Все, все вдається Ліверпулю сьогодні. Педрі розвернувся, ну треба було вже, мабуть. Не хотів як краще, але не вийшла передача. Друзі, програємо сьогодні. Програємо знову. Програє, програємо Манчестер Сіті, програємо Ліверпулю, поступаємося грандам. Ну і таким чином вже Лівер-, Ліверпуль набирає дев'ять очок, у нас лише шість. Е, так, ну тут ми програли. Тут ми програли, друзі. Е, Себастьян Кокс, нарешті таки вдається мені його продати вже. Це друга спроба або ж третя. За три мільйони. Він нам не потрібен. Ну і звісно, що ми відвідаємо передматчеву прес-конференцію. Старт, наш старт у Лізі Європи.
Thanks, guys. Uh, we're going to get started with the questions now.
Так, буде важко. Чи здібна наша команда виграти це, ну, одразу з першої спроби? Ну, я так гадаю, що ми можемо, але ж якщо будемо грати якось зараз проти Сіті, проти Ліверпулю, то у нас будуть, звісно, що певні проблеми. Ну, групи ми маємо проходити. Я так розумію, що ви маєте зі мною, друзі, погоджуватися, тому що група не складна. Тому треба, треба обігрувати. Треба займати першу позицію і...
That's all we have time for today.
І, і.
Thank you.
Взагалі, у нас, пам'ятаєте, <laughs> у нас завдання керівництва клубу виграти цей турнір. Отже, Річмонд АЗ. Склади команд на, на екранах. Ну, ми основою будемо грати. Мудрик, Адеємі, Жеремі, Доку. Мож, можливо, Тринкао вийде на заміну. Нельсон Роуд Стейт. Ну що, дебют, дебют наш в Європі. Вперше, вперше ця арена прийматиме гостей з Європи. Чудова атмосфера. Ну, звісно, що вся музика вимкнута, тому що, аби не, не порушувати авторські права, ви розумієте це. Зараз би ми, я б також з задоволенням би послухав гімн Ліги Європи, і мені це ніколи не подобалось. Ну, це все таке. Це все гроші. Я маю на увазі, що гімн Ліги Чемпіонів завжди один, ну добре, що хоча б так. А от гімн Ліги Європи вже третій або ж четвертий. Райан Сесеньйон, проходимо передачу Педрі. Жеремі Доку, удар по воротах, Хаві Сімонс. Ось хто перший забиває на Євроарені, Хаві Сімонс. Ну і вдалий дебют, вдалий старт матчу. один нуль.
Пробив на протиході, так, обхитрив голкіпера. Хаві Сімон, сьомий номер. Сьомий номер на сьомій хвилині відзначається. Дуже символічно. Магія. Мудрик. Михайло Мудрик. Непогано він вже, техніка прокачалася, зміщується в центр, фінтить, обходить суперника, пробиває ближній кут, заробляє кутовий для нас. Ні, не граємо на другому поверсі. Але ж Мудрик перший на підхопленні, знову фінтить, віддає на Рюдігера. Ну давайте перевіримо удар. Непогано, до речі, ще удар вийшов, але кіпер на місці. Ще один кутовий ми. М-м, що подавати, мабуть, що. Чи давайте розіграємо? Жеремі Доку. Жеремі Доку, все не пам'ятаю, яка в нього, яка в нього робоча нога. Камавінга. Одного обходить. Так, ну тут далі не пускають. Едуардо Камавінга хотів я за, закрутити. Знову кутовий. Удар не сильний. Відповідь АЗ. Ну, а ось дуже цікаво. Карсон. Виходить такий Мартініс, ну, дуже ризиковано зіграв, там в пах могло прилетіти. Ну, але все заради команди, все заради результату. Помиляється, то Педрі був, так? Я вже хотів знову повертати на правий фланг. Красиво було би. Михайло Мудрик лівим флангом можна забити, пробиває Михайло Мудрик, забиває свій перший м'яч. Також в Лізі Європи. Вітаємо. Ну, все логічно, все логічно на, на табло, тому що е, відображує все, що відбувається на футбольному полі. Останні хвилини першого тайму. Річмонд АЗ два нуль. Удар з далекої відстані, голкіпер на місці. Ну, аби не цей, аби не воротар, то вже, можливо, були б серйозніші проблеми у нідерландського клубу. Удар ні, немає. Михайло Мудрик перший. Педрі. Педрі чекає на підключення. Все, втратили, втратили м'яч. Ну що, плюс хвилина до першої половини зустрічі два нуль. Поки що два нуль Сімонс. Тут ми маємо ще одну можливість. Сімонс віддай передачу Жеремі Доку. Пробив. Ух, трохи не влучив. Трохи не влучив. Ну це крапка з комою в цьому протистоянні, друзі. Відпочинемо. Відпочинемо. Проблема для захисту. Михайло Мудрик. Молодець, Мішаня. Цікаво мені, як він буде за збірну грати. І, до речі, треба глянути. Це в нас що там, товариські зустрічі ми попропускали? Чи, чи буде якась кваліфікація, чи, чи ні? Копенгаген, АПОЕЛ один один після першого тайму.
Адеємі. Карім Адеємі, рикошет. Я нагадую, що в мене гра рукою вімкну, вимк, як сказати, вимкну, вимкнута, тому що мені не подобається, хоча мені вже там підказували, що трохи підкоригували, що можна вмикати вже не так часто в руку влучати. Ну, поки що я не хочу цього робити. Граємо без, без м- таких авантюрних одинадцятиметрових, так скажемо. Каборе. Проходить сам Каборе, можна вже й пробувати зліва, б'є, і знову цей, знову цей голкіпер, ну, ми вже, вже могло бути і п'ять нуль. Михайло Мудрик тут втрачає м'яч, це може бути контра. Є гравці, все, ми повернулися додому, все нормально. Пригальмували. Пригальмували швидку атаку, і тут перехоплення, Педрі, Камавінга, Педрі обігралися, на фланг хотів віддати ось зараз. Та не туди ж ти.
Happy birthday to Nathan Walker, celebrating his birthday today.
Михайло Мудрик нас дожене м'яч, нас доганяє удар. Ні, немає удару. Азе в атаці. Не пускаємо далі, не пускаємо, але знову цей хитанина з м'ячем. Проходить такий пас, Базоер, удар. Каркас воріт нам зараз допомагає втримати поки що наші ворота на замку. Сімонс. Проходить передачу на Камавінгу. Едуардо з м'ячем в центр віддає знову на Сімонса. Тут забігання довго-довго. Джеремі Доку. Давайте його міняти. Франсішко Тринкао вийде. Ну і Райан Гравенберг змінить Едуардо Камавінгу. Заміни по позиції поки що. Факундо Фаріас. Ні, все ж таки Сілва. Ну я, я чому Сільві, Сільві більш до, довіряю. Сімонс, ось віддай. Під удар Педрі з... Педрі, Педрі, начебто вже і з ударом тебе краще, але тут не влучив. Це мало бути три нуль. Залізобетонно мав зараз Педрі забивати. Сілва, непогано, Франсішко. І що ж таке? Зачарований той кут. Ну давай, Віталій Миколенко дебютує в Лізі Європи у складі Річмонду. Хтось мені пише, що це вже не Річмонд. І так, я погоджуюсь, що це не Річмонд, нема тих гравців, але ж у нас було така, була така, такий задум продати всіх кіношних гравців і зробити ось на, на базі, на основі Річмонду е, серйозну команду. Наш... Ой, хтось там потягнув, здається, що Михайло Мудрик отримав ушкодження. Так, ех, а в нас нема, вже нема можливості його змінити. Мішаня добігай вже, догравай якось, пішки там ходи. Аби не серйозно, тому що вже ж там і за збірну треба грати. Ну поки що бігає потихеньку. Потихеньку бігає, добігав. два нуль, отже, перша перемога, три очки ми заробляємо. Дебют вдався.
Тед Лассо, задоволений, щасливий. Ну і трибуни, трибуни щасливі. Михайло Мудрик п'ять разів пробивав, один забитий м'яч. Ну, дуже активно зіграв, ще й отримав травму. Ну, сподіваюся, що, можливо, там щось незначне, або вже, може, і пройшло, може, переболіло. Мудрик Сімонс. Точніше, Сімонс Мудрик. два нуль. Так, ну Мудрик носився тут, ви бачите, і в захисті відпрацьовував. Кращий гравець сім вісім. Копенгаген АПОЕЛ два два. Так в нічию завершилося.
That's all the questions we have for you.
Поспілкувалися з журналюгами, з пресою. Ну і досить на сьогодні, друзі. В наступній серії у нас вже вересень триватиме Лідс, потім кубок вже розпочинається. Далі Тоттенхем. Далі Тоттенхем, я не знаю, чи... Ну, мабуть, що треба грати поки що всі матчі. Ну, а там матч в гостях проти АПОЕЛу пограємо в Лізі Європи. Далі Челсі, далі вже матчі збірної. Товариські такі, не кваліфікації ще тут товарняки, не знаю. <clears throat> Якщо цікавий суперник буде, може, треба починати вже за збірну грати. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайкос. До нових футбольних зустрічей. Пока.